Друзяки, коротше, вчора ж отримав подарунки від Долину Меду, за що я їм дуже дякую. І прийшли мені вмісті з костюмом ще й вощина Долини Меду. А я ж то користуюся вощиною Дубовик. Представляєте, я ж амбасадор дубовиків. Коротше, я надіюся, що я сховався і дубовики мене не взнають, що це я. Коротше, зараз покажу вам цю. Зробимо розпаковку. Опа! Зробимо розпаковку оцієї коробочки. Подивимося, що там. Так, друзяки, розпаковочка вощини. Колись на одній з виставки вощина Долина Меду дарувала мені вощину, і я нею користувався. Знаєте, нічого поганого не скажу. Ось отак вона запакована. Красиво. Можете подивитись. Якість вощини. Ну, в принципі, видно. Ось, до речі, їхній сайт. Кому цікаво, можете отак подивитися. Запаковано, звісно, воно гарно. Дубовики пакують так само, але з цими, з пупиришками. Ну і давайте подивимося на саму вощину. Що я вам скажу? Вощиною я користувався, але там в мене було, грубо говоря, пару пачок тієї вощини. Ну, погано я нічого не скажу. Вощина гарна, бджоли тягнули її гарно. Та й взагалі на ринку, в принципі, я не чув поганих відгуків від Долини Меду. Хочу акуратно розпакувати, а акуратно не виходить. Так, ну що. Ой, яка вона красива. Розпаковував, розпаковував. Дивіться, яка. Ну, видно, видно, що з воску вощина. Пахне класно. Жовтенька, красива. Коротше, Долина Меду. Дякую вам за такий подарунок. Вощина, вона завжди буде в пригоді. Я думаю, що ми її використаємо. Використаємо обов'язково. Ще надамо відгук. Друзяки, заходьте на канал Долину Меду, підписуйтесь. Вони виготовляють як вощину, досить якісну, так і інвентар. У них є інтернет-магазин інвентаря і всяких там костюмів і так далі. Ну, пахне капець. Ти чуєш, як пахне, зай?
Угу, чую.
Ну все. Коротше, оце так. Надіюся, мене дубовики не вжарять за рекламу.